Вітаю! Мене звуть Віра Пустовалова, і я запрошую вас приєднатися до мого навчального курсу «Підтримка та розвиток емоційного інтелекту в умовах навчання онлайн». За останні роки українська дистанційна освіта подолала шлях від повної імпровізації до цілком сформованого комплексу технік, методик та інструментів. Так, ми навчились передавати знання. А як же бути з емоціями? Як ефективно передавати емоції через екран і чи можливо це взагалі? Пропоную обговорити це разом. Ви дізнаєтесь, як зрозуміти емоційні потреби ваших учнів і зробити їхні емоції дієвим інструментом мотивації. Я поділюся міркуваннями, як зробити віртуальний простір особливим місцем, куди захочеться повертатися. Ми обговоримо, як сформувати власну бібліотеку матеріалів, як своєю поведінкою заохочувати учнів переживати момент і ділитися ним. Крім того, на вас чекає огляд популярних методик і поради, як додати до них емоційний компонент і не поступитися ефективністю. Колеги, здається, навчання онлайн – це наша нова реальність. І в наших силах зробити її комфортною та захопливою. Вам цікаво як? Приходьте на курс, поговоримо!